Тут у мене зібрані троянди фіолетово, лілово-коричневі і блідорожеві. Це Lavender Ice. Ось подивіться, квітка в нього прекрасна. Ще багато бутонів. Так, це Blue for You трояндочка. На зрізку не годиться, тому що вона, ті квіти опадають дуже швидко, пелюсточки. Так, ось Twilight Zone. Погляньте, яка неймовірна у нього неймовірний колір такий Twilight Zone. Ось саме такий колір. Це ще одна троянда. Це спрейка, вона невисока, але по одній квітоці схожа із чайно-гібридними трояндами. Дуже гарний колір теж. От, це Moon Blue, це чайно-гібридна, така сизувато-фіолетово-рожева. От, і ліловий колір. Це в мене Мінерва. От, до речі, Мінерва теж, мені здається, на зрізку було б непогано. От. Вона на сонці печеться, її десь треба у тіньок садити. Так, зараз спробую передати їх колір. Так, на жаль, не передається, вона фіолетового кольору. Тут рожевий. Тут теж не передався. Тут темно-рожевий, зовсім не її колір. Зовсім-зовсім. Він темно-фіолетовий. Так. І тут у мене ще амнезія є, але її тріпси пожерли. Ось вона така. Це амнезія. От. Взагалі це чайно-гібридна, але я бачу, що на кущі дуже багато бутонів на одному стеблі. Це знову ж Twilight Zone. І ще одна спрейка, тільки посаджена недавно, не знаю. Забулася її назву. Ось Twilight Zone. І ось Коколоко. Красуня справжня. Шанель Коко. Коколоко. От колір такий, от колір саме її передається. Дуже гарний колір. Ну, це в мене посаджені недавно троянди. Дуже дорогі. Це японки. Не знаю назви. І ось ще одна японочка. Ми її з Наташею Зубченко дуже хотіли. Зубченко. Е, погляньте на її пелюсточки, які вони порізані.
Мені її в тому році не було коли садити в ґрунт, і тому вона ще така бідна, я її лише в цьому році посадила. Чи може й в тому? Ні, в тому, в тому, восени, пізно восени. Я уявляю, які це будуть гарні метелики, коли вона повністю зацвіте.